Нагодою, що ми вже зустрічалися тут в грудні місяці прошлого року з приводу передачі наших державних підприємств в комунальну власність. Я хочу сказати велику вдячність нашому міністру, прем'єр-міністру, віце-прем'єр-міністру В'ячеславу Анатолійовичу за те, що змогли домовитись і переміг правий глузд, що не передали цирки в комунальну власність. Тоді вже похоронили ці цирки. Тому я від всіх директорів хочу сказати йому велику вдячність. Але, на жаль, зараз ситуація, як вже ви почули, склалася з тим проведенням конкурсів на вакантні посади генеральних директорів цирків. Звичайно, вроді це треба, якби це нормальна процедура, треба проводити конкурс. Вроді провели конкурс нормально, нормально пройшов. Коли об'явили переможців, тоді з'явилася така петиція усі інстанції. Перше прем'єр-міністру, віце-прем'єр-міністру, потім депутатам повідправляли ті обіжені люди, які не пройшли по конкурсу. Ну, люди добрі, ну, нас, директора, не випадкові люди. Вони працюють десятиліттями. Я, в частності, працюю в системі з 72-го року, 43 роки. І просто так сказати, що я буду керувати таким господарством великим, це надзвичайно трудно, тому що треба знати і специфіку, і артистів, і відрядження, і програми, це все формування. А людина, яка не працює, не працювала взагалі в цирку, вона каже, я буду управляти процесом. Ну так я розумію, коли мене приймали на роботу, я пройшов всі щаблі для того, щоб добитися до посади генерального директора. Я знаю цю вже роботу, все життя працюю. А люди збоку приходять і все пресується бідне міністерство і хочуть керувати цирком. Ну, створили цю асамблею, якусь незрозуміло, яка ця асамблея, Міністерство культури виділили їм приміщення, платиться за оренду, і вони там витворюють чудеса. У нас немає часу ходити по кабінетах Міністерства культури, тому що є робота якась, а вони зранку до вечора по кабінетах надоїдають працівникам міністерства, не дають нормально працювати. І тому, користуючись нагодою, я б хотів звернутися через пресу, через канали телебачення до нашого віце-прем'єр-міністра, міністра культури України В'ячеслава Анатолійовича. Шановний В'ячеслав Анатолійович, ми вас дуже просимо, всі директори, знайдіть можливість нас прийняти, вислухати нашу думку, зробити висновок, правильний висновок, тому що розрушити циркову галузь легше всього, а зберегти надзвичайно важко. Ми б дуже хотіли, щоб ви чи в суботу, чи в неділю, будь-який для вас удобний час, запросіть нас, і ми готові розказати цю ситуацію, яка на сьогоднішній день є. Дійсно, реформи вони потрібні, вони в державі потрібні і в нашій галузі потрібні, але треба реформувати так, щоб не обідити тих маленьких діточок, які мріють, які ходять в цирк.
Тому що цирк – це таке доступне мистецтво. Ми в основному обслуговуємо малесеньких діточок і виховуємо в правильному напрямку.
Ну, сімейне визначення
Вони не сидять підворотних, непонятно, що там п'ють чи курять, а вони йдуть в цирк. І ми їх запрошуємо і вирощуємо собі заміну для того, щоб могло циркове мистецтво на Україні процвітати і працювати. Тому що ви прекрасно чули і знаєте, що наше українське мистецтво на самому високому рівні. Тому я рахую, що треба його підтримати. І дуже просимо, щоб все-таки була можливість поспілкуватися з міністром, тому що, на жаль, заступниками не знайшли компромісу.
мови, спільної мови. <laughs>